Працює на КДА якісно. Хоча декілька отих смертей на початку трохи руйнують загальне враження, але так-то все в нього круто. Кріт помирає, тільки телепортувався. Вайтмона намагається вбити і вбиває Скітер, але з'являється одразу голем після цього. Скітер ультує, намагається повернутися. Крісталіс за ним, ультимативна, і вбивають все-таки BZM за ульт Малріна. Вівер все ще працює в спині, але пробити Разора він просто не може. Залітає гарний якісний стан від Снейкінга, але тепер треба тікати, бо БКБ у Крісталіса є, він забирає Снейкінга, він має добивати Скітера зараз, double kill, Амар теж нічого не може зробити, ну і Ремко просто знищує, як би хто що й не казав, але на своєму герої він чергове гарну гру показує. Так, відбилися, мінус 5, це можна констатувати, але ціною байбеків. Якщо бути конкретним, 3 баї натискають, це при голій базі. Мега-крипи, 3 баї. Якщо це відбилися, друзі, то
9К заробили.